Всім вітання! Сьогодні 17 січня 2019 року. Ми прийшли на пасіку, де зимують наші бджілки. От перед вами декілька вуликів Дениса Фадєєва, в яких зимують у нас бджілки. От. Ну що, перш за все, на цій пасіці тільки багатокорпусні вулики, різні, є восьмирамкові, десятирамкові. От, і восьмирамкові дерев'яні, пенополіуретанові. От, десятирамковий тут зараз залишився тільки один на то вулик. От. Ну, такий вигляд має зараз пасіка в цей час. 13 годин сьогодні було плюс 5 градусів. Приїхали ми на пасіку, виглянуло сонечко і відчувається, що буде похолодання. А ми приїхали в основному чого, щоб з дерев'яних багатокорпусних вуликів, от які вони зараз перед нами, поскидати сніг з криш. Але зараз рішаємо це робити чи ні. А ще дехто просив показати, а як же наші бджілки зимують. Ну, звісно, якщо ми сніг не будемо скидати, турбувати ми не будемо бджілок. Як правило, ми їх не турбуємо до тих пір, поки вони не облетяться. Або ж даємо канді з травками десь в кінці січня. Ну, більшість це буває в першій половині лютого. Звичайно, я приходжу на пасіку, а бджоли мені говорять: ти чого прийшов? Ти що, не впевнений, що ми добре зимуємо? Ну і правда, зимують, як правило, завжди добре. Дякую всім за увагу.